Правоохоронці здійснюють документування злочинів російських окупантів, забезпечують пропускний режим на блокпостах, патрулюють населені пункти, здійснюють охорону публічного порядку в громадських місцях. На блокпостах минулої доби правоохоронці спільно з військовослужбовцями здійснили перевірку 2800 транспортних засобів для недопущення потрапляння до регіону зброї та наркотиків. За підозрою у причетності до диверсійно-розвідувальних груп та у проведенні пропагандистської діяльності до територіальних підрозділів доставлено для перевірки 6 осіб. Щодня працівники поліції дбають про безпеку та соціальний захист мешканців міста та області, забезпечують продуктами харчування та предметами першої необхідності деокуповані населені пункти, допомагають громадянам евакуюватись з небезпечних територій.